Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Про головні події тижня розповім просто зараз. Півтисячі імен полеглих героїв закарбували на пам'ятній стіні. В Івано-Франківську на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового відкрили пам'ятну стелу. Вона присвячена франківцям, які загинули у російсько-українській війні. Більше розкаже Ліліана Іванійчук.
Вшанувати кожного, хто загинув, захищаючи Україну від російського окупанта. З нагоди Дня Героїв в Івано-Франківську відкрили і освятили пам'ятну стіну полеглих воїнів. На ній закарбували імена півтисячі військових, які загинули за батьківщину. Серед них ім'я героя Олега В'язовченка. Його дружина Тетяна розповідає, чоловік добровільно пішов боронити Україну та служив на Донеччині. Саме там і загинув в одному з боїв.
Він мав вищу військову освіту. В принципі, по стану здоров'я він не дуже був, в нього дуже було багато хронічних, гострих захворювань. Але коли почалася повномасштабна війна, він, не зважаючи на свій стан, пішов добровольцем. Він був командиром роти. Від мінометного обстрілу він загинув у мене.
На пам'ятній стелі є ініціали рідного брата військовослужбовця Віталія Чепіля Андрія. Він загинув під час штурму ворожої позиції двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року.
Він був дуже веселою, щирою людиною, е, прагнув до, до гори, так говориться, до просвітництва, е, щоб побільше людей з собою підтягувати, до якогось такого е, звеселяти, навіть просвітлювати, за собою вести вперед. Він був досить позитивною, хорошою людиною. Навіть на полі бою, в моменти відпочинку він е, старався чогось навчити їх, навіть наставу якусь зробити, підняти бойовий дух. Їх перекинули на Запорізький напрямок, де брав участь, не одну участь в наступальних боях і, на жаль, на одному виході двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року він загинув.
Пам'ятну стіну полеглих воїнів відкрили на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового Православної церкви України. На ній імена військових, які загинули на війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На деякий час зупиняють серце пацієнта, аби врятувати йому життя. В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова спільно з місцевими медиками провели операцію на відкритому серці за методикою Ферраці. Наскільки складне це хірургічне втручання та чи зможуть наші лікарі самостійно його проводити, розкаже Юлія Торконяк.
В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні вперше зробили операцію на відкритому серці за методикою Феррацці. Її провели фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова спільно з місцевими медиками. Таке хірургічне втручання, зазначає медик Костянтин Руденко, єдиний спосіб лікування гіпертрофічної кардіоміопатії.
Це хвороба, яка є генетичною, вона передається із покоління в покоління. І крім симптоматики, яку визиває, це може бути задишка, запаморочення, втрати свідомості. Ця проблема є номер один в світі внаслідок того, що є причиною раптової серцевої смерті. Те, що ви чуєте в засобах масової інформації, коли школярі помирають раптово на фізкультурі, або молоді спортсмени на полі, на тренуваннях, на змаганнях, це люди, які мають цю патологію недіагностовану, і для них так трагічно закінчується життя. Ми навчилися проводити діагностику цієї хвороби і лікування. На даний момент проліковано фактично вже вісімсот пацієнтів за останні роки.
В Івано-Франківську прооперували сорокасемирічну жінку. Це місцева мешканка. Операція тривала три години. З них близько години, каже лікар, на зупиненому серці.
Операція ця відбувається в умовах штучного кровообігу, тобто коли серце зупинено, роль серця і функцію виконує апарат штучного кровообігу, який як насос працює, плюс оксигенує кров, тобто насичує киснем кров людини, і в цей час хірург має змогу виконати різноманітні операції. Специфіка цієї корекції в тому, що ми не тільки робимо корекцію серцевого м'язу, який лишній є, і ми його забираємо лишню кількість серцевого м'язу, але й робимо сучасну реконструктивну хірургію на клапанах.
Завідувачка кардіологічного відділення міської лікарні Ольга Вербовська зазначає, пацієнтів з таким діагнозом чимало. Однак більшість з них недообстежені та не знають про захворювання.
На даний час у нас є ще, окрім того, два пацієнта в даний час знаходяться на лікуванні, які також, один з них планується в подальшому на лікува-, на оперативне втручання, але там більш складніша ситуація, там є ще проблема з коронарними вінцевими артеріями, де буде проводитись більш складна операція.
Тобто це буде трошки від, відтерміновано. Щодо кількості таких пацієнтів, ну, працює давно і міським кардіологом, і завідувачем відділення, працює багато років. Насправді до хорошої У З Д-діагностики, ультразвукової діагностики цих пацієнтів не додіагностовували. Та й на даний час фактично, так і в світі є, в, в Україні також, що дуже багато пацієнтів мають цю патологію, але вони не звертаються вчасно до лікарів.
Нині в очікуванні операції шістдесятиоднорічний Мирослав Косар. Розповідає, до лікарів звернувся з іншою проблемою. А гіпертрофічну кардіоміопатію виявили після Ем Ер Те. Медики запропонували хірургічне втручання.
Ми мали сьогодні оперуватися, але в зв'язку з тим, що це довга операція, тому що виявили ще, що треба підшивати судини або коронувати, бо тому що вони забиті, і це займе більше часу, що вони за один день не можуть встигнути, і операція переноситься.
Пану Мирославу операцію мають провести за місяць. Для цього в Івано-Франківськ знову завітають фахівці Інституту серцево-судинної хірургії Амосова. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Технічне забезпечення для освітніх закладів. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав планшети та ноутбуки для шкіл Прикарпаття. У які навчальні заклади завітали доброчинці, розповість Ліляна Іванійчук.
сорок два ноутбуки та двадцять п'ять планшетів для якісного освітнього процесу. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» передали необхідне технічне забезпечення для шкіл Прикарпаття. Один із навчальних закладів, що отримав таку допомогу – Тлумацький ліцей номер два. Його директорка Алла Лаба каже, сьогодні інформаційні технології – це невід'ємна частина навчального процесу, тож така підтримка є вкрай важливою.
Перш за все, особливо це важливо для дітей із нової української школи, тому що кожен урок у нас побудований саме на тому, що ми працюємо із засобами інформаційних технологій, тобто ми працюємо із комп'ютером, і це дуже важливо, тому що діти будуть мати можливість втілювати все те, що вони хочуть, а вчителі будуть мати можливість якісніше викладати той чи інший предмет.
Новий ноутбук для навчання використовуватиме п'ятикласник Марко Буграк. Хлопчик зізнається, тепер йому буде значно цікавіше виконувати завдання вчителів.
Мені буде легше працювати вже з ноутбуком. Вони будуть вивчати, як робити різні презентації, потім пригодиться в роботі.
Сучасні планшети отримав і Герасимівський ліцей, що на території Обертинської громади. Його директорка Світлана Івонюк розповідає, завдяки сучасній техніці діти матимуть повний доступ до освіти, як це передбачає закон України.
Для нашого закладу дуже важливо, тому що в час інтенсивної комп'ютеризації, в час інтенсивного зросту економіки учні повинні бути всі е, в тренді, йти в ногу з часом, е, бути обізнаними з комп'ютером, з ноутбуком, з планшетом, вміти користуватися програмним забезпеченням. Це е, допомагає їм підвищити свій рівень знань, досягати кращих результатів у е, досягненні навчанні.
Загалом ноутбуки та планшети доброчинці передали всім навчальних закладів Тлумацької та Обертинської громади.
Ця допомога прийшла нам і завдяки нашим друзям, в'єтнамським нашим друзям, а також посольство України у В'єтнамі. Ми мали можливість цю сьогодні допомогу тут надати школам, котра вона зараз в даний момент дітям для навчального процесу дуже потрібна. Ми повинні і підтримувати наших дітей, щоб так само, як підтримується військових, також і потрібно дітей підтримувати, бо це наше майбутнє. Цим дітям треба дати можливість навчання. І саме у нас так само створити умови для їх навчання, щоб ми ці, щоб ці діти тут навчалися, а не казали, що тут нема того чи того, і ми їдемо десь кудись за кордон і ще щось. У нас має бути освіта так само не гірша, ніж за кордоном.
До слова, волонтери благодійного фонду «Чисті серцем» регулярно допомагають закладам освіти, як в Івано-Франківську, так і за його межами. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Я журналіст. В Україні відбувся всеукраїнський конкурс учнівських та студентських творчих робіт. Він уже чотирнадцятий за ліком. Участь у ньому взяли понад вісім сотень учасників з різних регіонів України, в тому числі Прикарпаття. Далі у сюжеті Яни Лазорик.
Незламність та героїзм. В Івано-Франківську нагородили місцевих учасників всеукраїнського конкурсу «Я журналіст». Його цьогорічна тема «Розповідаю світові про перемоги українців». Участь у конкурсі взяли вісімсот сорок шість учасників з усієї України.
Тема конкурсу звучала «Розповідаю світові про перемоги українців». Наша ідея полягала в тому, щоб дати дітям можливість розповідати такі, знаєте, позитивні приклади незламності, героїзму, волонтерства, соціально відповідального бізнесу. Тобто розповідати про людей, про українців, які кожен на своєму місці, хто на фронті, хто в тилу, робить усе можливе для наближення нашої майбутньої спільної перемоги.
Серед учасників конкурсу представники Прикарпаття. Це сімдесят учнів та студентів. Доєдналася до них і десятикласниця Галина Шевчук з відеоматеріалом про загиблого героя Віталія Мерінова.
Це людина з великої букви. Людина, яка зробила великий внесок в нашу школу. Жодне свято не проходило без Віталія Мерінова. Кожне перше вересня, останній дзвоник, Е, Завжди Віталій Олександрович був в нашій школі. Він е, найбільшим, що я вважаю, що він зробив для нашої школи, це відкриття спортивного майданчика.
На урочисте нагородження учасників конкурсу завітала і Віта Мерінова, дружина загиблого героя. Жінка каже, важливо продовжувати говорити про захисників, які полягли за Україну. Це прославляє їх та ще раз нагадує про ціну нашої майбутньої перемоги.
Це дуже важливо для майбутніх поколінь, для мене це дуже важливо, що є пам'ять, що зберігається пам'ять, що проводяться такі конкурси, проводяться маса заходів, які є в пам'ять загиблих героїв. Це для нас дуже важливо це пам'ятати, тому що це наша вже історія.
Юлія Жук, студентка четвертого курсу одного з вишів Прикарпаття, представила свою статтю про Юрія Гапончука. Каже, її тема – про силу духу наших воїнів.
Ми живемо в умовах війни, і тема про військових є зараз дуже актуальною, і вона е, захоплює глядачів. І такі теми нам потрібно завжди висвітлювати, адже це є дуже важливо. Я зідзвонювалася з Юрієм Гапончуком. Ми мали зустрітися, але так як Юрій поїхав на змагання в Київ.
Підтримала учасників і координаторка Івано-Франківської обласної спілки журналістів Вікторія Плахта.
Ну і щороку збільшується кількість учасників. Знову ж таки, дуже відрадно, що багато учасників є з Івано-Франківщини. Я думаю, що якраз таланти виявляються під час таких творчих конкурсів. Ну і це виростає, підростає наша майбутня зміна.
До слова, всеукраїнський конкурс «Я журналіст» проводиться щорічно. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку текстильних та графічних творів члена Національної спілки художників України Андрія Шнайдера. У виставкових залах для глядачів представили двадцять сім творів митця. Художник працює в жанрі мистецтва волокна, графіки та живопису. Подивитися на роботи митця прийшли і наші коломийські кореспонденти.
Андрій Шнайдер – учасник міжнародних виставок, симпозіумів та пленерів з художнього текстилю майже у всьому світі. Він разом з дружиною – засновники першого в Україні міжнародного бієнале симпозіуму та виставки сучасного художнього текстилю «Скіфія», що тривають близько тридцяти років. На виставці в Національному музеї представлені як гобелени в традиційних техніках, так і експериментальні твори.
Прийнято, що художник має бути впізнаваним і так далі. Так? А я ну, часом не зовсім впізнаваний. Хоча тут можна розділити якусь частину гобеленів, які більш впізнавані, потім є такий від більш яскравих кольорів перехід до більш спокійних кольорів, потім на якомусь етапі гобелени закінчуються, і я переходжу трошки на інше нашиття з використанням там Інших засобів, які дають можливість швидше робити, тому що гобелен – це трудомістка техніка.
На відкритті виставки знаний коломийський художник Мирослав Ясінський зізнався, що вражений творчістю Андрія Шнайдера.
Враження найкраще. Я, чесно кажучи, не був е, знайомий з творчістю донедавна, то, що бачив десь в Фейсбуці, а сьогодні я просто вражений. І з паном Шнайдером недавно познайомилися. І просто е, закликаю коломиян прийти подивитися. Це просто, це трошки не моя тема гобелен, але тут такі формальні рішення, кольорові гами і взагалі мишлення сучасне, що просто вітаю.
Працівники Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття кажуть, що давно мріяли, щоб Андрій Шнайдер завітав до них зі своїми роботами.
Це була справа, ну, мрія, можна сказати, заманити пана Андрія Шнайдера в наші зали. Е, ну, давно мріялося про таку виставку, і ось настав такий час. Пану Андрію вийшло до нас приїхати своїми творами.
Андрій Шнайдер поєднує різні матеріали та техніки, ткані та неткані поверхні. У творах митця простежується різноманітна тематика, де важливу роль відіграє жінка. Тому він хотів познайомити коломиян зі своїм мистецтвом.
Тут з останніх є ось оті от вишивки, там, де ми можемо бачити грецьку ту тему Даная, Європа і Геркулес. Ото з останніх робіт. Але це сказати важко, що я хотів тут, в Коломиї, сказати глядачам. Тому хотів показати тут така збірка з багатьох років. Тут є навіть гобелени, які там я тільки починав з них. І от тут можна якраз, починаючи від них, прослідкувати всю таку цю.
Виставка у Національному музеї мистецтва Гуцульщини та Покуття триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Великоднє світло крізь всесвіт. Коломийський інклюзивний театр «Ілюзія» на сцені філармонії презентував виставу. На чергову прем'єру запросили учнів навчальних закладів міста. Актори театру подарували глядачам цікаву постановку. Бачила її і наша коломийська знімальна група.
«Ілюзія» – єдиний інклюзивний театр на Івано-Франківщині. Серед акторів люди з інвалідністю. Керівниця театру каже, що цю виставу обирали всі разом.
Написала сценарій Наталія Дев'ятка, і в неї така була ідея, що в космосі є обов'язково е, мешканці, і там є наукова лабораторія, де е, наукові дослідники дослідили, що є земля, і земляни дуже бережно відносяться до диво яєць, які чудово, чудернацько просто розмальовані. Розвідка із землі підказує, що ці диво яйця – це є не що інше, як писанки.
Юні артисти талановито представили свою виставу.
Мені дуже подобається те, що тут є багато дітей, мої друзі, і коли я сюди приходжу, мені дуже подобається грати. Мені хочеться, щоб всі люди, які були з проблемами, з інклюзивними особливостями, стали як ми.
Я хочу бути дуже Дуже гарним великоднім кроликом і виступати тиждень. Я хочу виступати, бути зіркою.
Мені подобається там бути. Я розважаюся і стаю артисткою, допомагаю діткам. Сьогодні я парабола в касті, а так то я в етюдах Марічка і ну, дівчинка, яка їздить на скейті.
Я подруга Марічки, тому що там гарно і можна навчитися гарно поводитися.
Тепер ілюзія має і свого партнера. На виставі угоду про співпрацю театр підписав із громадською організацією «Ротарі Клуб Коломия».
Це все задля того, щоб об'єднати зусилля щодо соціалізації людей з особливими освітніми потребами в наше, наш соціум, в наш, наше, наше суспільство. Відповідно, ми розуміємо всю важливість цього, цієї спів, співпраці і, відповідно, хочемо вкласти свою значну частину в це.
Долучився до постановки вистави і народний аматорський ансамбль танцю «Сварга». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра тижня, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.